Доброго дня, шановні підписники. Ми вже починаємо сміятися з Олічкою, як то кажуть, приколюватися. Як приходить посилка нам з квіточками, ось, і ми йдемо забирати на нову пошту, то обов'язково йде дощ. І дощі були у нас, коли ми забирали кактуси в Ізмаїлі, зараз ми в Одесі. Забираємо посилочку, в якій у нас орхідейки. І тут у нас <laughs> дощик іде. Потім подивитесь, які гарнюні манюні прийшли мені від Квітулика. Йшла до магазину та побачила дивовижну красу. Я не змогла пройти повз, вирішила для вас засняти. Такого я ще не бачила. Ось таке дуже гарне, велике, велике, велике дерево. Такі голубенькі грамофончики на ньому. Ну, пішли далі. І так, ми розпаковуємо нашу посилку, в якій у мене орхідейки. Замовлені були голландці, маленькі діточки у торфяному стаканчику з відкритою кореневою системою. Це я вже на собі перевірила, це дуже гарний варіант, коли треба адаптувати, виростити в своїх умовах, і потім ця квітка квітує дуже гарно. Гарна упаковочка. Зараз. Не поспішай, дочечка. Ага, навіть не зовсім відкрита коренева, малесенькі стаканчики є. Це дуже добре, тому що я не знайшла сьогодні горщика. Завтра буду ходити. Підписаний кожний сортик. Корінчики чудові. Йдемо далі. Це в мене перший Phalaenopsis Taida Blush Pink Butterfly. Так, що ти тут розпакувала? Ну-ка, давай бумажки тут будемо прибирати відразу. Зачекай. Так, Pearl Queen, Phalaenopsis Taida. Цей трішечки поменше. Корінчики теж видно корінці, але щось тут мох є чорненький. Ну, я взагалі відразу прибираю. А ось тут уже торфяний стаканчик, як я і очікувала. Я взагалі одразу прибираю. Прибираю торфяний стаканчик, розбираю, тому що у них вже був стрес, вони до мене йшли. І, скажімо так, мій стрес до їхнього стресу, який вони вже пережили, воно ніяк не вплине. Ну, от завтра в мене будуть мандри, я піду горщика куплю для них, і буде посадочка. Ось такі вуханчики. Бачите?
Я задоволена роботою дівчат Квітулик на Фейсбуці. Посилання я зроблю у коментарях до відео, де я купляла. Починаємо відроджувати мою колекцію. Да, доця?
Так.
Главна моя помічниця, яка допомагала сьогодні мені отримати посилочку, і я думаю, буде допомагати з посадкою цих малюсиків. Да?
Так.
Ми будемо займатися сьогодні пересадочкою цих манюнечок. Вони у мене дуже малесенькі, але гарнесенькі. Що ми першочергово треба було знайти для них горщики. І це виявився для мене просто треш якийсь. Тому що не було маленьких, я куди тільки не ходила. Маленькі горщики я знайти не змогла. Я була і в Таврії В, я була і в АТБ, я була і в Аврорі, і я знайшла вихід з цього. Я купила просто такі одноразові склянки для пікніків, але ті, які щільніші. І зробила таким чином. У мене одна скляночка з дірочкою, а друга склянка буде як піддон. Дивіться, як гарно виходить по об'єму, чудово. Я ніколи орхідеї не пересаджую просто у ґрунт, який продається. Цього разу в мене такий ґрунт. Його треба обов'язково підготувати. Яким чином? Значить, у цьому пакеті у мене була така, знаєте, несподіванка. Тут було дуже, оскільки це торфяний субстрат, було багато кори, але більша частина все ж таки торф. А у мене орхідейка тільки одна з торфяним стаканчиком. Тільки одна. Ті в мене з мохом. Тому мені прийшлось заздалегідь підготуватися, вибрати кору, але кору теж треба заготовлювати. Тобто її треба обробити та замочити, що я і зробила. Як я обробляю? Це просто підігріваю воду, вона в мене кипить. Я цю кору заливаю кип'ятком, через друшлак пропускаю. І вона в мене така замочена, декілька разів я так роблю. В цій корі вона розмокає і вже є влага певна. Тобто я поливати зразу не буду ці квіточки. Ось цей мох, який ми приберемо тут, я теж буду використовувати, але не весь. Тобто зараз у нас ми повинні вивільнити корінчики з моху. Я не полюбляю. Дівчата є, які дуже вправно справляються і вирощують орхідеї в мосі, і я не полюбляю. В мене не виходить. В мене волога там якось затримується, тому я вже звикла, я адаптувалася, скажімо так, разом зі своїми квітами до Кори, ще додаю чіпси кокосові. Дуже мені їх не вистачає, в мене вдома є ще запаси в Херсоні. Але ми поки що будемо використовувати суміш з кори та моху. І так, зараз я це все буду потихеньку вивільняти. Доченька, ти мені хочеш допомогти?
Так.
Обережно отак просто убираєш оцей стаканчик, щоб корінчики ці не відірвати.
А як його? Так.
Тобто ось так. Отут, бачиш, корінчик є. Ти просто відриваєш потихесеньку. Все, тут ти вже вивільнила. Залишаєш. Стаканчик ми прибираємо.
А можно я другие помогу?
Давай ось тут. Потихеньку, потихеньку, отак от вибираєш мох. Добре?
Угу.
Оце буде з цього стаканчика. Тут є просто у нас напис. Ми потім цей напис, щоб знати, що це за рослинка, перепишемо. Добре? А я цей тоді буду вивільняти.
Как-то непривычно.
А давай ось цей, дивись, тут легше тобі буде. Зачекай.
Давай.
Тримай ось цей, тут він більш рихленький такий. Це у мене Pink Butterfly, дуже гарні корені. Вивільнили від моху. У тебе, доця, тут у нас Pearl Queen, трішки менші корінчики. А ця у нас орхідейка, що була в торфяному стаканчику, вона під номером, це треба мені буде дивитися. Ну, тут є трішечки такі під питаннячком, скажімо, але дуже багато молоденьких корінчиків. Зараз будемо садити. Беремо стаканчик. В стаканчику у нас вже є дірочка. Це буде у нас піддон. Що ми робимо? Ми просто кладемо декілька великих, ставимо, просто ставимо, нічого не дьоргаємо, не смикаємо. І, не утрамбовуючи, закладаємо туди кору, яка в нас уже намочена, підготовлена. Оці пустоти нас буде видно.
Мама, можно я?
І тобі дать зараз. Тримай свій стаканчик з дірочкою. Давай ми сюди покладемо. Ні, так і став з піддоном. Так і став. Бери отак декілька поклади собі шматочків на дно.
Тепер трішечки покладемо моху, в якому воно росло, це дитинча.
Трішки це ось так?
Зараз це я собі кажу, що я роблю. А ти повинна свою квіточку поставити. Ось так поставити. Ось тако. Бачиш? Ось таким чином і засипай поки що. Давай я отак її покладу. Трішечки буквально ми моху. І далі знову у нас піде кора. Не заглиблюємо і не трамбуємо. Я, коли у нас почався карантин ковіду, вперше стала купляти таких дитинчат. І ви знаєте, в мене деякі себе проявили таким чином, що заквітували через 6 місяців, а деякі були впертюхи, тільки через 2 роки заквітували. Але це просто чудові. Ті, які в мене заквітували через 6 місяців, це був коротенький квітонос, і на ньому було одна-дві квіточки. А ті, які підросли, наростили собі масу, у них був гарний квітонос, гарні великі квіти. І я для себе вирішила, що я хочу мати сортовики. Я дуже хочу, щоб у мене були гарні орхідеї, а не такі, як у всіх, не ті, які продаються там в АТБ, наприклад, якісь диковинки. Тому я для себе вирішила, що з дитинчат вирощувати це дуже круто. Ти адаптуєш її під себе, під твої умови, під твоє освітлення, під полив, під ґрунт, навіть під твій настрій. І квітка обов'язково відкликається і починає радувати тебе. Ось бачите, тут видно, є у нас пустоти, не забите. Я буду спостерігати за корінчиками, буду все бачити. Коли я...
Ой, а я, наверное, не так сделала.
Ну, зачекай, мама зараз все поправить. Можливо, не так, да, трішечки не так. Коли я її ставлю у піддончик, в мене буде куди стікати вологі, зайвій водичці, і все буде чудово. Ну, давай виправимо, помічниця ти моя.
Ой.
Давай подивимося. Да, трішечки вона в тебе стоїть. Зараз приберемо.
Неправильно.
Так, це в мене з цим написом.
Ну, я старалась.
Я знаю, що ти старалася, ти намагалася, ти її Трішечки у нас зайве. Значить, дивись, як треба було зробити. Ось таким чином ми її поставили. Трішечки треба покласти моху, в якому вона жила. Бачиш? Ось так. Це їй дасть вологу, буде трішечки затримуватися. І це ж той ґрунт, в якому вона росла. Як от ви сьогодні на уроці вчили, що таке батьківщина, що таке рідна земля. От для цієї орхідеї рідна земля буде оцей мох, в якому вона прийшла. Багато класти не будемо. І залишається у нас кора. І ще.
А землю будемо?
Так це ж і є для неї земля, для орхідеї. Земля – це кора. Вона чіпляється. Ну, можна сказати, що Олічка теж посадила. Мама трішечки підправила. Да, доць?
Так.
Ось так.
А можна ось цю орхідею маленьку?
Малесеньку зовсім. Так, де твій напис?
Мы вместе будем.
Я стаканчик покладу сюди з написом. Так, де вона? Вона гарнюня, красуня.
А можно мы вместе будем?
Будемо обов'язково разом садити. Я дивлюся, що тобі мох сподобався, да?
Угу.
Ага, я бачу. Давай ми покладемо сюди декілька великих, да, трішечки, буквально.
Трішечки.
Ось так. Тепер ми її ставимо. Доця, зачекай. Я думаю, знаєш, в чому буде твоя поміч? Ти мені її отак рівненько потримаєш. Потримай. Отак. Ми не трамбуємо, дуже все легко сюди закидуємо. Доця, доця, не вкладай її спадки, вона повинна стояти. Трішечки моху. Ось так.
Она не сгниет, если я ее трогала?
Ні, ну ти ж її трогаєш, ти ж її не давиш. Не робиш їй ніяких таких травмуючих рухів по листочкам, правильно?
Правильно.
Ти сподіваєшся, що квіточка буде у нас гарно рости. Ану, полиш її. Падає трішки. Ми зараз додамо кори. Ось так. Бачиш? А ось ці у нас корінчики, наче ріжки.
У кабанчика.
А у кабанчика ріжки є?
Кабанчика, да, малесенький.
У кабанчика немає ріжок.
У коровки.
У коровки є.
Так. Ну, я не бачу, що там у нас. Кора вже закінчується, да?
Трішечки.
Трішечки. А ну залиш. Не буде воно тіліпатися? Ага, чудово. Чудово. З цим ми справилися кущиком. Не треба ручками, зараз мама візьме і все витре. Давай отут зовсім трішечки покладемо. Ось наші маніні посаджені.
Манюні.
І манюні, і маніні, все посаджено. Ось так. Теж гарно. Видно у нас корінчики, видно у нас є і пустоти. Будемо спостерігати. Це був Квітковий рай від Анни. До зустрічі!